Росіяни продовжують тиснути на Покровськ та Мирноград. Уже тепер вуличні бої тривають у північних околицях Покровська. А отже, ворог дедалі ближче до траси, що сполучає це місто із сусіднім Мирноградом. Ситуація загрозлива, визнають у Генеральному штабі, але заперечують блокування сил оборони в місті. Щоправда, цього не скажеш про околиці, де тепер, дотепер стоїть наша піхота. Спеціальна кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко детальніше розкаже, що відбувається в Покровську. Дивіться її репортаж далі.
Стрілецький бій, обстріл мінометом і атака ударними безпілотниками. Це пілоти дронів двадцять п'ятої повітряно-десантної намагаються вийти з Покровська, де були їхні позиції, і евакуюють поранених, бо їм довелось вступати з ворогом у стрілецький бій. Те, що окупанти просунулись в самому місті, свідчить триколор, який ворожа піхота встановила на південно-західній стелі Покровська. За годину в нього вже летить наш дрон «Камікадзе» і збиває його, а це означає, росіяни таки зайшли в житлові забудови міста. З початку тижня ситуація в Покровську почала суттєво загострюватись. Групи росіян фіксували в районі залізниці і в центральних кварталах. Місто потроху перетворювалось в сіру зону, а росіяни посилили тиск на нього і на сусідній Мирноград з трьох сторін. Якщо нині подивитись на мапу Діпстейт, можна зрозуміти, Покровськ фактично розділений на дві частини. Наразі в місті нараховують кілька сотень росіян. Вони туди просочилися через село Звірове та перше травня. Їхня задача, як кажуть у силах оборони, вийти на його північні околиці та перекрити трасу між Покровськом та Мирноградом. Угрупування аж з одинадцяти тисяч окупантів стягнула Росія, аби витіснити наші війська з агломерації Покровськ-Мирноград. Про це кажуть у сьомому корпусі, який тримає там оборону. Путін вже встиг заявити, що обидва міста заблоковані, але це неправда. Ворожу піхоту відловлюють і нищать, і просуватися їм аж ніяк нелегко.
Взагалі це йде як переміщення груп, які питаються накопичитися на даній точці, з подальшим його переміщенням, переход у штурмові противник може задіяти там малі групи на мотоциклах. От, також було два, дві доби тому випадок, що два мотоцикли знищено з особовим складом. Сьогодні також є знищення мототехніки.
Росіяни діють у Покровську так само, як колись витісняли наші війська з Курщини. Спочатку оповили все небо над нашими оборонцями дронами, аж так, що піхоті заходити на позиції доводилось по кілька діб поспіль, долаючи десятки кілометрів пішки з провізією і боєкомплектом.
Три доби бувало більше, що вони змушені десь засісти, перечікувати, поки противник відверне від них увагу. І якщо ми беремо зараз Покровськ, то туди вже заходять пішими групами, звідти пересуваються відповідно по по місту.
Потім почали тиснути піхотою з флангів. Їхня задача, кажуть у силах оборони, дійти до дороги, що сполучає Покровськ і Мирноград, та заблокувати її, щоб остаточно переб'є останні шляхи сполучення з нашою піхотою, які досі існують.
Якщо він просунеться на Гришине, то Покровсько-Мирноградську епопею, сагу, яка триває вже понад півтора роки, можна буде закривати. По всій північній частині, ви маєте, маєте рацію, зараз тривають вуличні бої та перестрілки, це сіряк. Але ворог забігає вже в північну частину.
Mm.
Тобто він частково присутній в північній частині, і там теж відбуваються ці, значить, постійні сутички, доволі гострі. І проблема в тому полягає, що окрім страшної, дуже важкої логістики, там доводиться пішком йти.
У Генеральному штабі нині заявляють, наші війська попри бої в місті не заблоковані. Це дійсно так, підтверджують осінтери. А от піхота, яка понад півтора роки стоїть на околицях Покровська, в районі Лисівки та Новопавлівки, в дуже складному становищі. Юлія Кирієнко, Олександр Шиян, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.